Ти дуже довго там шукала себе і на початку кар'єри. Я, наскільки знаю, ти організовувала навіть День міста в Хмельницькому. Як тебе пустили в цей бізнес? Це досить серйозний бізнес.
По знакомству. Якщо я буду називати, це, мабуть, що вони були юри... юристи, коротше, щоб, щоб, це, щоб так, щоб, щоб не здати, хто то був.
Юристи, так.
<laughs> І ми просто тусувалися, дружили.
Угу.
Тусувалися, все таке. А потім якось ми, ну, на якийсь час ми перестали спілкуватися. І тут я десь одного з них зустрічаю. І він каже, а я зараз е, в предвиборній кампанії одного нашого кандидата.
Так.
Хорошого, не Януковича. <laughs> І він каже, і ми робимо предвиборну кампанію, ти можеш мені посоветувати когось, хто може організувати концерти? Я сижу, в мене зразу така... Кажу, ти що, не знаєш? Я крутейший організатор. А?
Скільки ти до цього організувала концертів?
Зеро!
Скільки грошей взяла?
Ну, чи десять тисяч доларів.
Ще раз собі.
Ну, подожди, треба було звук взяти, світ, може й більше.
Це який рік? Ну, це початок двотисячних.
Це, це початок двохтисячних, це мені було років двадцять один.
Так. Так.
Так. І е, я взяла оці гроші, боже, позвонила своїм пацанам з балету. А вони такі ж лапаухи, як я. <laughs> І кажу, так, ви будете менеджерами тепер. Дзвоніть Павліку, дзвоніть Анжеліки Рудницькій, дзвоніть там ще когось, якийсь Лері Вінтон, там ще був.
Так.
Давайте всіх сюди. Ну, естественно, я співала. Ну, звісно, і собі теж гонорар взяла.
Ну, так. Ну, я.
Як організатор і як співачка. Я провела цю історію дуже вдало.
Угу.
І вони мені кажуть, слушай, класно вийшло. Давай-ка ти нам будеш це організовувати. І все, і я їм таке зробила там в деяких містах багато, коротше, і заробила грошенят.
Угу.
І я вам скажу, що ніколи не треба боятися братися навіть за роботу, <laughs> якою ти не володієш. В процесі можливо і навчитися.